Вітаю всіх шанувальників сонячної ягоди. Сьогодні 19 серпня 2022 року, і ми з Володимиром Ісаєнка зараз знаходимося на винограднику мого сусіда міста Полтава і знімаємо кущ винограду під назвою Тасон. Тасон, звідки взялася ця назва? Це автор Тетяна Сонікова. Вот. І по першим складам її ініціалів, ім'я та прізвища, така назва створилася – Тасон. Як заявляє автор, грони 500-600 грам, ягідка невелика, 6-8 грамів, строки достигання 100-110 днів, жовта-розова і мускат. Як кажуть, по смаковим властивостям, який той тасон, тасон є тасон. Сроки достигання такі, як указані, 100-110 днів. Зараз він уже майже повністю готов, мускат відчувається, сахар є, але я знаю, що він може бути і солодшим. Ну, трошки повисить, якщо йому дадуть, і буде він готовий. Надійний сорт, завжди дає урожай, хай невеличкий, але він один із самих перших і смакові властивості такі, ну, на дуже високому рівні. Тобто, як для себе, це один із найкращих ранніх сортів винограда. Ну, а там уже вирішувати кожному, що він хоче гнатися за новинками, і це нормально, коли людина все хоче покращувати, а хтось хоче і старі провірені сорта.
Так, вражає, звісно, нагрузка. Причому ми знімаємо це вже не перший рік. От, <clears throat> ссылки на цей сорт винограду на відео будуть в кінці ролика. В попередніх років, що ми знімали, подивитись, кожен рік нагрузка колосальна. Ягода дуже смачна, ну і от оси тут покою не дають. А оса вона поганого винограда не їсть, хіба що іншого більш нема нічого. От, а тут вибор дуже широкий. І бачите, оса літає. Треба робити заходи по захисту від ос.
В цьому році нашестя ос, якимсь чином вони дуже багатько Розмножилися і допікають трошки, будемо закривати мішочками. Ну, це таке інколи буває в определенні роки, коли дуже їх багацько. Бувають роки, коли горобці не дають життя, в тому році сороки не давали життя, ну і шершні, а в цьому році оси. Ну, на солодку ягіду завжди знаходиться прихлібатель.
Це точно. Ну, на цьому все. Дякую сусіду, який дозволив прийти до нього на виноградник познімати. От. <clears throat> Тобі, Олександре, що привів мене сюди. Ну і всім глядачам щедрих врожаїв, здоров'я і до зустрічі в наступному відео. До побачення.
Хотілося б наприкінці ще зауважити, це один рукав із чотирьох на цьому кущі. Тобто така нагрузка на всіх чотирьох рукавах.
Да, кущ корневласний.
До побачення, на все добре вам.